Канал Андрій Стойгора пропонує Павучок і кульбабка. Летів на павутинці павучок маленький, кінець її причепився за щось біленьке. Від несподіванки мандрівничок отетерів, бо так, куди він поспішав, і не долетів. Хто ти така? Її повітроплавець наш питає. А ти не знаєш? Йому кульбабка відповідає. Я квіточка кульбабка, на сонечко так схожа. Ти біла, сонце жовте, обманювати не гоже. Жовтою була, біленькою стала, як відцвіла. А як ві... подує вітерець, стану вмить я гола. Тож підожди ти, вітерець, тебе він понесе. Але не слухав павучок, і закінчилось все. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.